Квіти поклали до меморіальних дошок Михайлу Грушевському та В'ячеславу Чорноволу, а також до пам'ятника Тарасу Шевченку. Саме із цими постатями пов'язують становлення української держави на різних етапах її розвитку – від минувшини до сьогодення. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року об'єдналися українські землі. Сьогодні, кажуть обласні чиновники, у діях та поглядах бракує тодішньої соборності.
В помислах, щоб бути щасливими, щоб бути єдиними, соборними, усі українці ми і український народ, і Житомирщина єдина. А ось конкретними діями, баченнями шляхів досягнення найвищої мети бути єдиною соборною державою, тут у нас не все гаразд. І ми часто кажемо про схід, про захід. Ну, слава Богу, що Житомирщина в центрі, і в нас більш, от ми можемо похвалитися більш таким єднанням ідеологічним і політичним.
За останні двадцять років пройшли великі позитивні зміни. Якщо ми пам'ятаємо дев'яності роки, було велике роз'єднання Східної, Західної України. Зараз ми це бачимо чисто в політичному плані. Політики роз'єднують державу. Наша держава, вона була, є й буде міцною, єдиною, соборною державою.
Єднання українців багато у чому залежить і від депутатів, наголосив житомирський міський голова Володимир Дебой.
Для господарського комплексу не має бути роз'єднавчих моментів, має бути, якщо є якась інша думка, як ми її часто звикли називати опозиційною, вона має бути конструктивною, діловою, та, яка буде працювати на благо міста.